двадцять п'ята десантна бригада уперше за сім місяців служби в зоні проведення антитерористичної операції, п'ять місяців безперервних бойових дій повернулася додому у Гвардійське. Довгоочікувану зворушливу зустріч бачив Олександр Курбатов.
Колона військової техніки розтягнулася по дорозі на сотні метрів. Автобуси з десантниками, вантажівки з бронетехнікою – усі поспішають додому уперше за довгих сім місяців. Десантники їхали, випереджаючи графік, надто поспішали, але родичі, друзі і просто небайдужі люди зібралися ще раніше. У багатьох жінок, чоловіків, дітей на очах сльози. Та це не сльози горя, це від щирої радості.
Папу встречаю. Мне с машины махал рукой. Махал. Сколько ждали? Семь месяцев.
Їй сказали, що батько загинув, а вона не вірила і таки дочекалася його повернення.
Он похудел очень сильно, очень сильно загорел. Очень большая борода у папы. Я очень счастлива, что папа приедет. Очень-очень.
Десантникам теж важко даються останні урочисті хвилини перед зустріччю. Вони теж по-справжньому переживають.
У меня двое детей, жена дома ждет. Очень давно уже хотел вернуться. Тяжело очень было. Поэтому, ну, эмоции сдерживаем, конечно. Очень рады, что вернулись.
Хочемо помитися, відчухатися від цього всього. Ну і все. Побачити товаришів, які тут повернулися на кілька днів трохи раніше. Хочеться додому, до рідних, відпочити, побачити сім'ю.
Пока еще смешанные чувства, поэтому ничего говорить не буду. Вот когда выпьем первые три рюмки, тогда расскажу.
Військовий шлях двадцять п'ятої бригади у цій війні був непростим. Він почався із добровільного обеззброєння одного із підрозділів через шантаж цивільних мешканців Донецької області. Бригаду навіть розформувати хотіли, але десантники здобули справжню славу непереможених бійців у нових боях. Командир не приховує гордості за свою бригаду.
Командир лучший в мире отдельной воздушно-десантной Днепропетровской бригады полковник Содоль Юрий Иванович.
двадцять п'ята бригада в зоні АТО з восьмого березня, а з початку травня безперервно у бойових діях. І вже неможливо відрізнити кадрових військових і мобілізованих цивільних, яких рівно половина. Усі щойно з бою.
Боевая точка наша была последняя, это Нижняя Крынка. Там, где все говорили, что мы в окружении, но, как видите, это они думали, что мы в окружении. Ну, к сожалению, не все вернулись, есть потери, есть безвозвратные потери.
К сожалению, лучшие люди гибнут первыми, есть раненые. Ну, раненых мы в строй поставим, но, конечно, погибшие, их уже не вернешь.
Командир десантників каже, що повернулися ненадовго, лише на місяць, щоб отримати більш сучасне озброєння і нову техніку, а потім знову до бою.
Настрой боевой, это наша земля, и не надо никому рассказывать, как нам здесь жить. Поэтому мы вернемся и закончим начатое.
Але переозброєння, нова форма, нові бої – усе це потім. А поки зустріч, яку чекали сім довгих місяців.
Большая любовь видится издалека, чтобы иногда оценить что-то, надо отъехать подальше и посмотреть. Сразу понимаешь, в семье другие отношения, звонки другие отношения. Ну, в общем, но все равно приятно. Возвращаться всегда приятнее, чем уезжать.
Саме ця мить, мить зустрічі, очі, обличчя рідних людей, мирне небо над ними – усе це і є головним доказом, що кров у бою проливалася недаремно. Олександр Курбатов, новини одинадцятого каналу.